Далі перед кавабрейком ще одна презентація у нас. Ми запросили до слова Ігоря Лисенка. Це медичні закупівлі України. Сьогодні будемо слухати про те, що ж відбувається з цифровізацією медичних закупівель. Будь ласка.
Доброго дня. У нас точно немає retention маркетингу, не будемо це скривати. Де клікер? Да, мене звати Ігор Лисенко, я C D T O Медичні закупівлі України, представляю державну агенцію. Ми той самий G, да, з яким не дуже хоче співпрацювати бізнес. Напевно, сьогодні буду трошки руйнувати міфи, міфи про відсутність цифровізації, міфи про те, що держава вона є така трошки застаріла і неповоротка в питаннях цифровізації. Трошки розповім про, взагалі, про медичні закупівлі України, буквально основна інформація, щоб ви зрозуміли, з чим ми стикаємось. Взагалі агенція була створена в дві тисячі вісімнадцятому році, тобто, умовно, вже після Революції Гідності. Перші закупівлі почались в дві тисячі дев'ятнадцятому році, далі централізовані програми. Що таке централізовані програми? Це виділення бюджету під ліки, медичні вироби, обладнання кожного року, те, що закуповується на, ну, такому централізованому рівні. Закупівлі високовартісних препаратів, М Р Т, лінійних прискорювачів, вакцин, про це я буду розповідати і надалі. Взагалі, яка наша основна мета? Ми щороку здійснюємо централізовані закупівлі відповідно на як лікарські засоби, це серцево-судинні захворювання, імунодефіцити, різні орфанні захворювання, тобто все тяжке і все рецептурне, відповідно, що видається і що використовується в закладах охорони здоров'я. Також ми закуповуємо велике обладнання, велике медичне обладнання, це комп'ютерні томографи, лінійні прискорювачі, це арки. От в цьому році ми навіть закуповуємо циклотрон і, відповідно, будемо організовувати роботу щодо його, так сказати, введення в експлуатацію. Як ви бачите на екрані, навіть машини швидкої допомоги та броньовики, да, машини, якими вивозять бойові медики, відповідно, поранених на фронті. Це все робить Д П «Медичні закупівлі» за кошти платників податків, тобто за нас, за наші кошти. Трошки розповім про виклики. Взагалі, з чим ми стикаємось в нашій роботі. Викликів насправді було дуже багато. По-перше, дві тисячі вісімнадцятий рік, всі пам'ятають наступного року ковід, всі пам'ятають закупівлі вакцин, термінові, які ми почали, дуже пізно там спохватились як держава щодо початку ринкових консультацій щодо цих вакцин, термінові певні закупівлі і так далі. І, звісно, одна з найбільших криз, яку пережили медичні закупівлі, та й, в принципі, вся державна сфера, це повномасштабне вторгнення. На фото можете бачити, в принципі, закуплені і обстріляні медичні евакуаційні Медичний евакуаційний транспорт, який потрібно було швидко, дуже сильно закупа-, закуповувати. І, відповідно, ми на початку повномасштабки ми думали, як же ж правильно організувати цей цикл. Ми не можемо вручну агрегувати інформацію з чотирьох тисяч закладів охорони здоров'я, бо більшість з них вони є в державному віданні, і більшість з них потрібно якось, ну, мати доступ до них, обдзвонювати неможливо, отримувати інформацію про їх потреби в реальному часу неможливо. Тому наші спеціалісти, вони розробили в модуль в системі Меддата, який збирав інформацію і підключався до кожного закладу охорони здоров'я. Це такі веб-форми, в які вносили інформацію наші регіони, і ці форми агрегували інформацію на національному рівні. Але велике питання було те, що номенклатура, з якою ми стикнулися, вона була абсолютно нова. Коли до нас доводили закупівлі броньованих машин, ми абсолютно не розуміли, а що потрібно закупити. Ну, це має бути броньований пікап, чи це має бути якийсь джип, чи це має бути взагалі якийсь Б Т Р. Тобто е, технічні вимоги, вони ставились дуже обширно, і ми абсолютно не розуміли, з яким ринком ми маємо працювати, що ми взагалі маємо робити. В той час система Прозоро працювала умовно з перебоями, і на українському ринку також були певні проблеми в закупівельній сфері. Тому ми вирішили почати впроваджувати систему ес ей пі, це ес ей пі Ariba. Буквально декілька модулів. Це модуль Discovery, де ми шукали постачальників і робили наші оголошення, та модуль реєстрації постачальників і проведення тендерів. Ми налаштували для початку японські аукціони, англійські аукціони. Вони були найзручнішими для нас, тому що в японському аукціоні може приймати участь навіть один постачальник, це є можливість для пониження для нього. В англійському аукціоні там може приймати участь дуже багато постачальників, і це такий метод редукціону, який може відбуватись доволі довгий період для того, щоб отримати найкращу, найвигіднішу економічну пропозицію. І відповідно до цих всіх впроваджень у нас були перші закупівлі, які відповідно відбулись от в такому інноваційному циклі. Це чотири нейрохірургічні мікроскопи для надскладних операцій з економією сорок відсотків від очікуваної вартості. Насправді це був перший японський аукціон в Україні, тому ми були первопроходцями в такій практиці. І ем, тринадцять броньованих евакуаційних машин, вони зараз працюють на фронті, деякі з них вже підбиті, деякі з них досі працюють. Ми дозакуповуємо в цьому році ще тридцять чи сорок таких машин, бо вони доказали свою ефективність. І, ну, це розхідний матеріал, на жаль, на фронті. Зараз економія на них в цьому тендері склала п'ятнадцять відсотків від очікуваної вартості. Ну, очікувані вартості також у нас не були космічно завищені, якщо чесно, тому що ті комерційні пропозиції, які надавали постачальники, вони були значно вище на початку торгів.
Відповідно, ми почали налаштовувати наш ланцюг, ланцюг постачання. Наш ланцюг постачання дійсно на національному рівні, тому що медичні закупівлі оперують з закладом охорони здоров'я, і ну, наш клієнт основний – це заклад охорони здоров'я і департамент охорони здоров'я. Відповідно, ми оперуємо масштабом національним, це дві тисячі п'ятсот закладів в середньому, абсолютно по різним нозологіям, абсолютно по різним хворобам, це двадцять шість напрямків. Ми зараз ще закупаємо додатково для проєктів відновлення, для абсолютно там різних проєктів, як United двадцять чотири програми президента. І для цього масштабу закупівель точно потрібно щось надійне, щось велике. Тому ми будуємо ланцюг. Ланцюг, який складається з наших ай ті-систем, якими ми підключаємось до закладів охорони здоров'я і збираємо з них потребу, збираємо з них залишки. Також систем, система ес ей пі, яка допомагає нам проводити закупівлі. Закупівлі у нас самі відбуваються в системі Прозоро, але, відповідно, весь процес підготовки і укладання, він відбувається в даній системі з інтеграціями. Зараз ми плануємо переходити з наших старих систем і ар пі на нові системи і ар пі. Відповідно, це будуть і фінанси, і облік, і логістичні операції. От буквально я дуже сподіваюся, що в цьому місяці почнеться ем, впровадження модулю дабл ю ем ес-системи для складських операцій. У нас є власна філія е, медичного постачання, яка зараз повністю цифровізується. Ну і, відповідно, моніторинг залишків, того, що, відповідно, ітераційно е, відбувається кожен рік. Ну, відповідно, маємо це моніторити, щоб розуміти поточні залишки і контролювати це. І от ви скажете, ну, ви будуєте такий великий важкий цикл, ну, а, а навіщо стільки систем, навіщо так багато всього? От попередні спікери казали, і ар пі-системи – це дуже важко, ну, а давайте щось легше. Ну, на жаль, легше <laughs> ніяк це зробити не можна. Управління ланцюгом поставок – це для нас не просто управління певними цифрами або рекомендаціями. Для нас це людські, людське здоров'я і іноді життя, тому що, відповідно, всі ці цифри, вони відображають реальну наявність ліків в закладах охорони здоров'я на всіх рівнях в медичній системі України. Оцією, оцими нижніми точками ви можете побачити точки відвантаження, да, тобто кінцеві точки, точки, на яких ми робимо певну активність, на яких залишок, відповідно, точніше, регіональний індекс забезпечення, він знижується до е, такого ризикового е, значення, як два-чотири місяці. Що це таке? Взагалі регіональний індекс забезпечення. Регіональний індекс забезпечення – це відношення, е, відношення потреби закладу охорони здоров'я до запасів і до середньомісячного споживання. Тобто, е, легкими словами, скільки місяців залишилось до того, коли запаси в закладі охорони здоров'я або в регіоні знизяться до нуля, абсолютно до нуля.
Відповідно, методом реверс-інжиніринга і інтеграціями з нашими іншими системами ми абсолютно повністю можемо контролювати цей цикл, тобто дати поставок, дати закупівель, дати відвантажень, абсолютно все, що допомагає нам керувати цим ланцюгом поставок. Тобто це все відбувається не просто для того, щоб у нас були всі процеси цифровізовані, не просто для того, щоб все було в цифрі і ми прозвітували міністерству, які ми молодці, або сказали про це пацієнтам, а для того, щоб дійсно керувати ланцюгом постачання на національному рівні. Для нас це стратегічний пріоритет, і для нас це є тією цінністю додатковою, яку ми несемо для нашого клієнта кінцевого, це пацієнт, який отримує ці ліки в закладі охорони здоров'я. Відповідно, ці всі дані, вони також становлять дуже велику цінність і для пацієнтських організацій, і для закладів охорони здоров'я, і для пацієнтів, і для міністерств, і для донорських організацій, абсолютно для всіх. Тому дані, які генеруються в медичних закупівлях, які, ну, які є надбанням отримання і ведення тих систем, які я попередньо зазначав, вони агреговані в єдиному місці на наших публічних дашбордах. Можна відсканувати, до речі, ку ар-код, зайти на наші дашборди, подивитись, почитати. На сайт можна зайти, також там дуже багато цікавої інформації про нашу діяльність і про те, що ми робимо. Можна дивитись заявки регіонів, статуси закупівель, очікувані терміни поставок. Тобто ця вся інформація є візуалізована на дашбордах. Ну, держава, вона цифрова, і держава, вона абсолютно повністю ем, надає доступ до такої інформації. Якщо говорити про стратегічне бачення і плани на двадцять шостий рік, насправді планів дуже багато. У нас великий ландшафт ай ті-систем. Назад повернути? Да, без питань. Е, насправді у нас дуже великий ландшафт ай ті-систем, які потрібно цифровізовувати, які потрібно розвивати. Це не тільки системи і ар пі-класу, це і системи національного значення, такі як Меддата, єсток, це і інтеграції з національним простором eHealth. Це абсолютно, абсолютно різні розробки, які відбуваються зараз, тому це посилення цифровізації підприємства. Основний упор ми робимо в наступному році на логістичні потужності, тому що у нас приєдналась філія, можливо, там будуть ще якісь збільшення виробничих потужностей. Ми зараз от активно займаємось цифровізацією і впровадженням дабл ю ем ес-системи, логістичних систем, і ар пі-системи. Також повний цикл реалізації президентської ініціативи. У нас кожного року є дуже важливі ініціативи по програмі президента України Володимира Зеленського, це United двадцять чотири. Повністю весь медичний стрім по цій програмі закуповує медичні закупівлі України. Саме це є досить відповідальним, тому що великі міжнародні організації, великі донори, вони донатять цю платформу, і результат вони очікують досить швидко, досить прозоро, ну, досить чесно. І ми, відповідно, цю задачу виконуємо. І покращення орієнтованості на пацієнта допомоги, тобто Всі ті дані, які ми, ми генеруємо, якими ми управляємо, ми максимально висвітлюємо на публічних дашбордах, тому що е, взагалі для чого працює медичні закупівлі України, да, і основні наші цінності – це от якраз таки прозорість, партнерство і ефективність. Це якраз про те, що нам довіряють. Тобто за кулісами нічого не відбувається. Це те, що ми декларуємо, будуючи наші бізнес-процеси, це те, що декларувалось при побудові організації, це те, що декларується в побудові ай ті-систем, якими ми оперуємо. Саме тому це є стратегічним пріоритетом і це є результатом всієї нашої діяльності, дані структуровані на наших дашбордах, які може побачити будь-який українець. Ну і все. Єдине, що зазначу, що цифровізація для нас дійсно не є самою самоціллю, не є галочкою або гарним звітом для міністерства. Для нас цифровізація – це інструмент посилення, покращення нашої діяльності. На це ми звертаємо велику увагу і це є нашим стратегічним пріоритетом. Дякую.
Давайте подякуємо Ігорю. До